Знищення Каховської гідроелектростанції росіянами – найбільша екологічна катастрофа за останні десятиліття. Це призвело до руйнації десятків населених пунктів, знищення будівель та вбивства безневинних тварин. Українці вже знають, що росіяни ладні на все, тому варто бути готовим до можливого погіршення ситуації. Пропонуємо вам коротку інструкцію, як себе поводити та що робити в разі руйнації Кременчуцької ГЕС. Важливо діяти швидко, але розумно і безпечно. Негайно залиште небезпечну зону. Зателефонуйте на екстрені номери, такі як 112 та інші екстрені служби, щоб повідомити про ситуацію і отримати допомогу. Важливо залишатися спокійним і не поширювати паніку. Допомагайте заспокоювати інших людей і вказуйте на необхідність дотримуватися інструкцій безпеки. Слухайте радіо або телебачення для отримання офіційної інформації і інструкцій від експертів. Дотримуйтесь вказівок та рекомендацій, що надаються органами місцевої влади або відповідними аварійними службами. Якщо ви можете безпечно допомогти іншим людям, зробіть це. Допомагайте особам з обмеженими можливостями або тим, хто потребує допомоги, щоб вони змогли евакуюватися або вибратися з небезпечної зони. Не наближайтесь до пошкодженої гідроелектростанції та водойми, пов'язаної з нею. Спостерігайте за змінами у рівні води, шумах, пошкодженнях або інших незвичайних явищах, які можуть вказувати на подальші небезпеки. Намагайтеся залишатися на зв'язку з родичами, друзями або іншими особами, щоб повідомляти про своє місцезнаходження та отримувати новини про ситуацію. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.